Блокуватимемо техніку будь-яких інвесторів. Саме так рішуче налаштовані мешканці Малої Кам'янки. Люди нарікають, що землі на території їхнього села належать не громаді, а у власності держави, а саме у користуванні Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук. Основне призначення цих сільськогосподарських угідь – наукові досліди. Однак цього не роблять, кажуть місцеві. Землю здають в оренду підприємцям, а жодної дослідницької роботи не проводять. З проблемою зверталися у всі інстанції і навіть до президента, та на їхню проблему не звертають увагу вже більше п'яти років.
Вже більше п'яти років мешканці Малої Кам'янки час від часу блокують роботу сільськогосподарської техніки на місцевих землях.
Ми звертаємося шість років. Пускати нікого не будемо. Будемо говорити тільки з президентом академії.
Понад півтисячі гектарів сільськогосподарських земель на території села у користуванні Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук, розповідає староста Малої Кам'янки Микола Гришук. Однак ці землі не використовували за призначенням понад п'ять років.
Зараз вони заключили такий договір контрактації, чи як воно правильно називається, по-нашому цей договір оренди, про спільну співпрацю їхніх наукових цілей. Хоча тут не відбуваються наукові цілі. Вже шостий рік підряд насіють сою на наших землях. Вони є користувачем землі, а не розпорядником. Вони мають користуватися цією землею безпосередньо вони. Ніякі договори, ні контрактації, ні оренди, ні співпраці – це є протизаконно. Ні одної копійки доходу ми від академії не отримуємо своїх земель. Село у занепаді, ні робочих місць, ні... Ну, кінець цивілізації, одним словом.
Впродовж цього часу землі обробляли приватні аграрні фірми. Однак тепер громада категорично проти співпраці з інвесторами, які беруть в оренду гектари.
Таке неможливо, не можеш передавати державні землі суборенду, і люди блокують. Ми не хочемо, щоб вони тут засівали. Люди хочуть просто, щоб ці землі перейшли нам. Так як вони знаходяться на території нашого села, ми хочемо, щоб ці землі перейшли нам. І ми тоді будемо розпоряджатися цими землями, садити і ці чи вилучені кошти, чи як вони будуть поступати безпосередньо нам, а не якимось високопосадовцям.
Нещодавно блокували роботу техніки фірми «Оскар», які не виконали, за словами селян, усіх умов договору. Тепер не дають обробити землю приватному підприємству «Богдан і К».
Ми не дамо ні засіяти, ні зібрати, ні вивезти. Чому він Оскара, Оскар відказався, він же, Оскар уже був не радий, що е, тут е, ці землі орендував.
Він знайшов другого.
Фірма «Богдан і К» уклала договір з Академією аграрних наук. Не забули у ньому і про потреби села. Згідно з ним, приватне підприємство сплачуватиме п'ятсот сімдесят дві гривні з гектару до бюджету П'ядицької О Т Г і ще двісті п'ятдесят гривень на розвиток села, розповідає представник аграріїв Микола Дзьоба. Планували засіяти чотириста гектарів землі кукурудзою, однак зіткнулись із супротивом селян.
Заїхати на поле, обробляти, тільки щоб ви бачите, ми заїхали, люди з села збіглися, нас сперли. І це не добре, що земля буде стояти, ми б посіяли, гроші були б, напевно, і проценти, ставки були б більше.
Пан Микола продовжує, їхня фірма більше десятка років працює в сфері сільського господарства. Здебільшого обробляють землі у сусідньому Снятинському районі. Вже налагодили співпрацю з Коломийщиною. Однак такої ситуації, як у Малій Кам'янці, ще не мали.
Але люди зневірені до того, що вони вже навіть не хочуть слухати і інвестор, який зайшов зараз на, на цю землю, який дійсно, що наш, він же наш з Снятинського району, це ж не, не з Києва, і не з Донецька, і не з цього. Ну, і за ці роки, що вони зневірилися, вони вже не вірять нікому.
Пускати інвесторів не хочуть. Мовляв, високопосадовці отримують заробіток, а їхнє село занепадає.
Звідки нам брати гроші, якщо землю забрали? Відки нам наповнювати наш бюджет? Відки нам е, школу ремонтувати? Відки нам клуб побудувати, який вже валиться, немає де молодь дітися? Де нам брати гроші? Скільки можна обкрадати наше село? У мене дитина пробула три роки в АТО.
Тому що ось.
Моя дитина не може отримати ділянку землі, не може отримати під забудову, тому що у нас є ен ве о «Еліта», яка здає наші землі в оренду, набиває кишені. А ця людина, яка захищала Україну, і тут не такий один є, тут є таких багато, не можуть нічого добитися.
А ще люди нарікають, що інвестори небережно ставляться до землі. Роками висаджують рослини, що зменшують родючість ґрунту.
Чіпилися одної сої, насіють пшеницю, насіють якісь ярі, озимі і тому подібне. Нехай приведуть нам комплекс до порядку, нехай наші діти не їдуть по заграницях так тяжко робити, заробляти ту копійку. І дуже прикро, що ми лишили такий час при своїй Україні, би ми виїжджали на заробітки робити на панів чужих, як ми маємо свою землю і ми не можемо її обробляти.
Однак велика мета, яку переслідують люди – зробити землі власністю громади, тобто розпаювати. З таким проханням звертались у всі можливі інстанції, каже староста села.
Є від, тільки відписки, Академія аграрних наук спирається на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів на Академію аграрних наук. Академія аграрних наук є самоврядна організація, яка користується з державного бюджету і утримується за рахунок своїх, своєї діяльності.
Місцеві переконують, землі на території Малої Кам'янки не пустуватимуть, от тільки б вони перейшли до рук громади.
У нас є молоді люди, які живуть в нашому селі. Вони візьмуть, оброблять нашу землю. Не треба нам дослідних, не треба нам ніяких аграріїв. У нас не дурні люди, у нас молодь є розумна, у нас є люди, які робили все життя. Оброблять кіньми, як треба буде.
Ми хочемо просто розпаювати. Нехай землю обробляє хто хоче. Нехай сіють, що хочуть, але культурні такі, які дійсно не виснажують землю.
Селяни загнані у глухий кут і відстоюють свою мету простими методами. Блокують усю техніку, яка приїздить на поля Малої Кам'янки. Таким чином хочуть змусити приїхати до їхнього села керівництво Аграрної академії наук для діалогу з громадою та щоб розставити усі крапки над «і» у земельному питанні. З Малої Кам'янки Ольга Гереджук, Сергій Угрин. Для подій телеканалу ен те ка.